Любий друже, я Тяпа-Ляпа, а це моя чарівна гойдалка, яка любить рахувати. З одного боку сидить цифра, а з іншого ти маєш поставити стільки іграшок, скільки показує цифра. Якщо все правильно, гойдалка вирівняється. І я щаслива, а ти молодець. Ну що, гайда грати? Привіт, я цифра 4. Мене можна знайти там, де в ящику 4 смачненьких яблука. Інші ящики хитруни. Хтось взяв один кавун, хтось два гарбузи, а хтось аж 5 морквин. Не переплутай, знайди той ящик, де 4.
Ой, спробуй ще раз. Ой, спробуй ще раз.
Чудово! Ти вибрав правильно. Яблучка пораховані. Цифра 4 щаслива. А якщо хочеш ще більше веселих ігор, підписуйся на наш канал. До наступної пригоди!